Італійські Мілан та Інтер невдовзі зіграють між собою у півфіналі Ліги Чемпіонів, і це безсумнівний успіх для італійського футболу загалом та для кожного з цих клубів зокрема. Однак виліт з Ліги Чемпіонів не від Тоттенхема чи Бенфіки, а від заклятого кузена запам'ятається на десятки років. Не вірите? А дарма. Майбутнє міланське дербі у Лізі Чемпіонів не буде першим в історії турніру. А попередні матчі в пам'яті багатьох засіли дуже міцно, і зараз я про них розповім і попереджаю, розповідь буде довгою. Вперше міланське дербі у Лізі Чемпіонів було зіграно двадцять років тому, так само, як і тепер на стадії півфіналу. У чемпіонаті Італії обидві команди суттєво відставали від Ювентуса і реальних шансів на Скудетто в Інтера не було, а у Мілана не було і теоретичних, а отже вихід у фінал міг врятувати сезон. З цікавинок скажу, що наставники обох команд Карло Анчелотті та Ектор Купер палили цигарки прямо у технічній зоні, і це не раз потрапляло у трансляцію. Це були останні подібні випадки, адже з наступного року УЄФА заборонила паління у технічній зоні. Андрій Шевченко відпустив борідку, і бачити його у такому образі було доволі незвично. Переходимо до гри. Активніше розпочав Мілан, однак на перших хвилинах моменти створював виключно Інтер. Спершу Консейсао сам пробив з-за меж штрафного, а в наступній атаці небезпечно прострілював, але Креспо до м'яча не дістався. За кілька хвилин аргентинський форвард тонкою передачею вивів Рекобу віч-навіч з Діда. Уругваєць поспішив з ударом і практично покотив м'яч в руки Нельсона.
Поняли прикол?
При цьому всьому ініціатива все ще була в Мілана, і на п'ятнадцятій хвилині Россонері нарешті змусили вступити у гру голкіпера Інтера Франческо Тольдо, але удар Шеви особливої небезпеки не становив. У значно вигіднішій позиції для результативного удару за кілька хвилин знову опинився Рекоба, проте двадцятий номер Інтера знову пробив туди, де стояв кіпер Мілана. Приблизно в середині тайму у матчі настало затишшя, яке затягнулось аж до свистка на перерву. Вочевидь, добре відпочивши, Мілан зі старту другого тайму значно оживив гру. Руй Кошта двічі пробив здалеку, однак точним не був, а після цього динамівська зв'язка Каладзе-Шевченко створила найнебезпечніший момент Мілана. Грузин увійшов у штрафний майданчик і виконав передачу на українця у воротарський майданчик. Шева встиг передачу замкнути, але Канаваро заблокував удар Андрія.
За кілька хвилин Шевченко, практично вийшовши сам на сам з голкіпером, чомусь вирішив відпасувати на свого партнера по нападу Індзагі. Це рішення було хибним, адже передачу ефектно перервав Кордоба. В іншій атаці м'яч до Індзагі таки дійшов. Піппо пробив з лету точно туди, де стояв Тольдо. Мілан не скидував оберти, ще по одному удару у статистику додали Гаттузо, Зейдорф і Сержіньо. А чим відповів Інтер, запитаєте ви? Я вам дам відповідь. Неро Адзурі за майже весь другий тайм спромоглись на один неточний удар після кутового від Кордоби та на дальній постріл в рамку воріт від Ді Б'яджо. Однак на дев'яностій хвилині Інтер міг виграти матч, у якому з натяжкою награв на нічию. Після закидки з глибини Креспо у боротьбі з Нестою зміг завдати удару, і якби майбутньому міланісту трохи пощастило, то перевага перед другим матчем була б у синьо-чорної половини Мілана. А оскільки матч перший, номінально домашній для Мілана, завершився без голів, то стратегічну перевагу здобули.
Дияволи.
За шість днів, які розділяли перший і другий півфінали, основний воротар Мілана Нельсон Діда встиг зламати палець, тому у матчі відповіді ворота Мілана захищав запасний портьєре Крістіан Аб'яті. З перших хвилин обидві команди взяли високий темп, були дуже заведені, і гра призупинялась тільки для з'ясовування особистих стосунків між гравцями команд у вербальній формі, а часто і без фізичного контакту не обходилось. М'яч частіше знаходився в ногах росонері, однак, як і у першому матчі, на початку моменти були в Інтера. Двічі на ударних позиціях опинявся Креспо, одного разу він першим дотиком пробив метрів з шістнадцяти, а в іншому моменті витворив щось, що дуже слабо схоже на удар по м'ячу у виконанні професійного футболіста. Невдовзі дійсно класний, але, на жаль, для вболівальників Мілана неточний удар завдав Шевченко, м'яч прошмигнув повз дальню стійку. Згодом в ігровому епізоді Індзагі, намагаючись дістатись до м'яча, вдарив по нозі Кордобу, що спровокувало розбірки між групами футболістів. Арбітер погасив пристрасті, показавши жовту картку Індзагі і, як завжди, найактивнішому в таких ситуаціях Гаттузо. У компенсований до першого тайму час Шева після чудової передачі від Зейдорфа проткнув м'яч поміж ніг Кордобі і встиг пробити під поперечку до зіткнення з Тольдо. Мілан забив на виїзді. До речі, це був десятий гол Шевченка у ворота Інтера. Футболісти ще встигли провести чергові розбірки і пішли на перерву. У другому таймі Інтер, який зобов'язаний був забивати двічі, не міг знайти способи, як це зробити.
Мілан же грав по рахунку і у порівнянні з першим таймом в атаці був менш активним. Єдиним вартим уваги моментом був ефектний кручений удар Шевченка у дальню дев'ятку, в яку він і не влучив. Темп матчу впав і, очевидно, це було вигідно Мілану. Номінальні господарі нічого, крім кількох поспіль корнерів, які для Мілана не несли небезпеки, не створювали. Але гра кардинально змінилась на вісімдесят четвертій хвилині, коли Обафемі Мартінс, якому тоді нібито було вісімнадцять років, чудово зорієнтувався у ситуації і завдяки швидкості втік від Мальдіні і точно пробив у ближній кут воріт. Звісно ж, Інтер помчав вперед виривати путівку у фінал. На вісімдесят сьомій хвилині Аб'ятті рятує Мілан після ближнього удару Мохамеда Калона і відбиває круглого на кутовий. Думаю, що у вболівальників і судячи з подій на полі у футболістів Мілана,
Вот тут очко и заиграло.
після подачі корнера Аб'ятті не вдається упіймати м'яч. Мартінсу цей же м'яч добити, круглий потрапляє на фланг, звідки йде подача на дальню штангу. Кордоба б'є головою, Аб'ятті закриває ближній кут і відбиває м'яч на ще один кутовий. Після цього Мілану вдалося вбити кілька хвилин у центрі поля та на чужій половині, однак на останній компенсованій Інтер заробив останній кутовий. Дев'ятий у матчі, на який прибіг навіть Тольдо, але Мілан вистояв і пройшов у фінал завдяки правилу виїзного голу. Чи заслужено пройшов Мілан? Напишіть у коментарях. Якщо орієнтуватись на мою розповідь, то може здатись, що ні, але моя особиста думка, що так, по грі Мілан був сильнішим, якщо оцінювати два матчі разом. За два роки Мілан та Інтер вдруге потрапили один на одного у Лізі чемпіонів, цього разу у чвертьфіналі. Знову перший матч номінально відбувався на полі Мілана. Цей матч був першим за останні півтора місяця для Андрія Шевченка. У матчі чемпіонату Італії він отримав серйозну травму обличчя, перелом лицьової кістки та вилиці. Андрію довелось перенести операцію та пройти процес відновлення. А міланське дербі у Лізі чемпіонів – це чудова мотивація для повернення на поле. Команди розпочали матч неспішно та й продовжили так само. На десятій хвилині виник перший хороший момент. Міхайлович прекрасно, як він вміє, виконав штрафний удар, а Діда не менш прекрасно потягнув м'яч з самої дев'ятки. Спокійний хід першого тайму зрідка порушувала незначна активність нападників Інтера Мартінса та Круса. Вдруге вступити у гру голкіперу Мілана знову довелось після штрафного удару суперника. Цього разу Верон непогано пробив під поперечку, але практично по центру, і Діда перевів м'яч на кутовий. Така обережна гра, особливо що стосується Мілана, яка тривала майже весь перший тайм, як на мене, пояснюється тим, що команди занадто добре знали один одного і не хотіли йти на зайвий ризик для того, щоб забити.
Наприкінці тайму Інтеру вдалося завдати небезпечного удару з гри. Хуліо Рікардо Круз цілив у дальній кут, але Діда з ним з ударом впевнено впорався. До першого тайму арбітр компенсував одну хвилину і за три секунди до її завершення забив Мілан. Пірло подав зі штрафного на блискучу голову Стама, голландський центрбек невідпорно пробив у дальній нижній кут воріт. один нуль, Мілан попереду. Початок другого тайму Мілан провів доволі активно і був близьким до другого голу. Ця близькість – це якийсь метр, який розділив ногу Шеви і м'яч після подачі на дальню стійку у виконанні Кака. Але Шева все ж таки забив у цьому матчі через двадцять хвилин, відверто вам скажу, нудненької гри. Андрій заробив штрафний, який, звісно ж, виконав Пірло. Сімка Мілана вбігла у потрібну зону і з лінії воротарського майданчика відправила м'яч у дальній кут. Наприкінці матчу команди обмінялись моментами. В Інтера епізод був такий більше на удачу. Карагуніс ударом з дуже гострого кута влучив у стійку. В Мілана був момент дещо інший. Шевченко пробив лівою ногою метрів з вісімнадцяти, м'яч летів під поперечку, але Тольдо своїм сейвом зберіг інтригу у протистоянні. Цей перший матч, який Мілан виграв два нуль, видовищним назвати не можна. Видовище буде у матчі другому, і його авторами будуть не футболісти. У домашньому для себе матчі Інтер не мав права на помилку, адже якщо нероадзурі пропустять бодай раз, то їм доведеться забивати аж чотири голи. А Інтер, між іншим, не забивав Мілану не лише у першому чвертьфіналі, а й також в обох матчах чемпіонату. Початок другого чвертьфіналу запам'ятався грубими фолами Амброзіні та Кілі Гонсалеса один на одному, за що обоє отримали по жовтій, а також епізодом між Матерацці та Шевченком. Не знаю, хто що кому сказав, але на відео видно, що саме Андрій, так би мовити, бодунув головою італійця до того, як це стало мейнстрімом. Звісно ж, Матерацці тут же впав, схопився за обличчя і качався по газону так, наче йому по цьому обличчю поводили віником з кропиви.
Кропива ти моя, кропива.
Але варто визнати, що Шевченко не правий і, мабуть, заслуговував на вилучення чи хоча б на попередження у вигляді жовтої картки. Але арбітер Шевченка не покарав ніяк, та й Матерацці також, якому по логіці мав би дати жовту за симуляцію, якщо вважати, що Андрій правил не порушував. Ігрова ініціатива була в Інтера, але гольових нагод практично не було. Мілан не давав підібратись до своїх воріт, і за перші півгодини гри чорносині створили лише один момент – дальній удар Верона. Діда з цим потужним пострілом впорався. А на тридцятій хвилині майстер-клас по дальніх ударах показав Шевченко. Українець отримав м'яч на куті штрафного майданчика і з лівої гепнув у дальній кут. нуль один у цьому матчі і нуль три загалом.
Якщо хочете подивитися на інші красиві голи Шеви, то в описі залишаю посилання на відео з десяткою найкращих його голів за Динамо. Інтер грав з одним важким нападником Адріано, якому мало що вдавалось зробити у протистоянні з центрбеками Мілана Нестою і Стамом. А на початку другого тайму бразилець травмувався і його замінив живчик Обафемі Мартінс. Нігерієць створював ті рідкісні спалахи активності Інтера попереду, але обидва його удари у ближній кут Діда нейтралізував. Хоча надалі серйозного тиску на ворота Мілана не було, на сімдесятій хвилині Діда довелось діставати м'яч з нижнього кута після класного удару Вандермейде. Бразильський кіпер відбив круглого на кутовий, після подачі якого м'яч побував у сітці воріт Мілана. Камб'ясо головою замкнув подачу з корнера, однак рефері вирішив, що інші гравці Інтера порушували правила проти голкіпера у воротарському майданчику. Арбітр гол не зарахував і показав жовту картку Камб'ясо за активну незгоду з цим рішенням. Ще яскравіше свою незгоду продемонстрували тіфозі Інтера, які розташовувались за воротами Мілана. Вони почали закидувати штрафний майданчик пляшками та іншим сміттям, але Діда, як ні в чому не бувало, потрохи викидував це за поле і готувався ввести м'яч у гру. Фанати пішли далі і замість пляшок на газон полетіли фаєри, один з яких влучив у воротаря Мілана. Матч призупинили, поки пожежники збирали з поля і гасили ці петарди, Діда надавали медичну допомогу, голкіпер отримав опік плеча. Арбітер прийняв рішення вивести команди з поля, футболісти Мілана побігли у тунель, який знаходився неподалік від фанатів Інтера, які не заспокоювались. Після двадцятихвилинної паузи команди повернулись на поле, щоб дограти матч. Діда замінив Аб'ятті і, що цікаво, другий воротар Мілана вийшов у формі іншого кольору. Гру відновили, але ненадовго. Через тридцять три секунди після відновлення арбітер був змушений зупинити гру тепер уже остаточно, адже фани Інтера продовжили своє фаєр-шоу. Матч не дограли, УЄФА присудив Інтеру технічну поразку, оштрафував на двісті тисяч євро і дав бан на відвідування вболівальниками трьох наступних домашніх матчів. Ну а Мілан вийшов у півфінал. Отже, таким було міланське дербі у Лізі Чемпіонів. Погодьтесь, є що згадати. Прошу поділитись своїми спогадами про ці матчі у коментарях. Та й власне будь-яким коментарям буду радий. Також мене тішать лайки, дзвіночки і поширення. Скажу ще кілька слів, щоб знизити показник утримання аудиторії, а ви за цей час подивіться красиву нарізку. Я хотів, щоби Мілан потрапив на Інтер, щоби у мене був привід передивитись ці матчі і зробити це відео. Я чотири роки не робив історію протистояння між закордонними командами, а ця рубрика почалась з відео про зустрічі не українських команд, а закордонних Баварії та Арсенала. Потім був ще десяток аналогічних відео.
З часом, побачивши, що українська тематика заходить краще, я переключився на неї. Але я свідомо вирішив, що незважаючи на можливі малі перегляди, я зроблю відео про Інтер та Мілан, бо ця історія варта того, щоб її пережити знову. Ну а заодно і побачу, яким буде інтерес аудиторії. Дякую за перегляд, бажаю всім миру, здоров'я і слава Україні!